Україно.
Коровай завжди був атрибутом весілля. На українській землі коровай завжди супроводжував людину, починаючи від народження до смерті. Головним атрибутом весілля завжди був коровай. Його дарували і в подорож. Він ним благословляли батьки своїх дітей.
Сито.
Наш коровай виготовила майстриня художньої студії миколаївського розпису Ольга Доценко.
Сито – це не тільки предмет домашнього побуту. Здавньо воно вважалося символом родючості, добробуту і багатства.
Його завжди майстерно декорували гарними візерунками, що були завжди оберігом.
Дивень, який випечений в селі Миколаївка Дніпропетровської області, завжди формується на очеретині, оплетеній тістом. До тіста допускалися тільки молоді, молодиці, які мали щасливий шлюб.
А наші дивні виготовила майстриня художньої студії «Оберіг» Тетяна Тур. Наші сьогоднішні сита розписали майстрині миколаївським розписом учасниці художньої студії «Оберіг» Центру культурних послуг Губинської селищної ради. А оберегом нашого краю є весільна пара, уквітчена за мотивами автентичного колоритного миколаївського розпису.
Чи знаєте ви, як пахне життя? Давайте затихнемо на хвильку і відчуємо цей запах.